Добрий день, братва! Я вас вітаю, ви знову на каналі Zavodila. Взяли спортивний різкий такий автомобіль, і нам різко треба проскочити на СТО одне, щоби подивитися, що ж там нам за калимага приїхала. А зараз по дорозі розкажу, що це, що це і чому воно тут, і взагалі що з ним будуть робити. Let's go! Братишки ж, як дела? Як настроєння, пульс, давлення? От у нас зараз я быстро. Це мені по, по бізнесу дзвонили. Отвечаю на вопросы, да, з людьми общаюсь, да, треба. Наш контентик взагалі-то про такі, понятно, вантажні автомобілі, комерційні. Я думаю, цей автомобіль буде цікавий, бо в нас ще таких не було. І тим паче це електричний автомобіль, і тим більше він ще називається Тесла. Історія такова. Один молодий пацанюра, наш хороший кінтюрик, захотів собі приключень на свою голову. Дзвонить і каже: "Привіт". Кажу: "Привіт". Кажу: "Як діла?" Ну, нормально, воду п'ємо, хліб жуємо, з правої на лівий перекладуємо. А ти як? Він каже, теж нічого, бувало й получше. Накрутив собі бігудей, придумав собі тут движуху, що хочу поміняти автомашину. У нього зараз на даний час Volkswagen Jetta з двигуном один і вісім, американець. Зараз Volkswagen Jetta. Захотів собі Тесла. Хоче Теслу, каже, давно мріяв. Просто, блядь, відкриваю інтернет, як бачу обяви з Тесли, отут, от, в цьому районі, каже, щось починається якесь даже шевелення. Сошлися на тому, що людина хоче Теслу, обов'язково білий салон. Понятно, менший пробіг, менший удар і всі ці діла. Саме основне, що він хоче Dual Motor і Long Range. Це типу повноприводні автомобілі і там якісь з посиленою батареєю. Коротше, вони, по-моєму, випускаються якраз з двадцять першого року. В Теслах то я не розбираюсь, але в загальному то в машинках я якби теж, блядь, не последний чоловік. Ми відкриваємо ці їхні американські аукціони і погнали. Починається завжди з того, та що там, та щас, он дивися, там двісті варіантів, тим більше Тесла, це популярна машина в США, там щас, там за два часа щось да виграємо. Понятно, що хочеться подешевше, але треба було спочатку прицінитися, хоча б для розуміння, які роки, за скільки вони продаються, за скільки їх торгують, з якими вони пробігами, з якими вони пошкодженнями. Ну, понятно, що хотілося б там просто без пошкодження або з мінімальними, щоб там, типу, прийшов, там ото <gasps> рукавом протер, помив салон і на заміну батареї, нахуй. В принципі, знаєте, і таке буває у людей теж така історія. Там далі я вам покажу одну машинку теж таку з приключеннями.
Така пойдет теж історія, така буде у нас там кін-, дра-, др-, трагічна кінокомедія, <laughs> ще непонятно з яким фіналом. Почали дивитися ці Тесли. Дивилися двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік. Зробили виборку автомобілів, які будуть грати на аукціонах в найближчі часи, там, найближчі там, години або дні. І почали за ними спостерігати. Перше, що мене здивувало, що за ці тачки їбалися тільки в основному або грузини, або українці. Коли дивишся на аукціон, то от таке враження, що крім українців і грузинів, на Теслах ніхто більше не їде. Там інколи америкоси встрявали, то вони встрявали на такі більш тачки, які з мінімальними пошкодженнями. Все, що чуть-чуть припаковане, я марджоба, я чую вас здесь за кипіш, чого я не здесь? Дивишся, тридцять п'ять тисяч міль пробіг, ну п'ятдесят тисяч пробіг. Ну, вроді така, з мінімальним пошкодженням. Там я його рот шатал, я його заберу. І українці нихуя, нажимай, давай. Вони її допиздали до тринадцяти тисяч. Сидиш, думаєш, а що ви нахуй з нею робити будете? Понятно, в Грузії там розмитнення немає. Аукціони — це така тема, там вспильчивим або азартним делать ні. Забув сказати, що перед тим, як ми полізли на аукціон грати ці Тесли, вирішили подивитись, скільки ж вони коштують тут. Ті варіанти, які були і продавалися найдешевше, це були варіанти максимально не зроблені. Ти задаєш питання, чому ти продаєш? Та ось, ти розумієш, там, типу, купив собі, але тут сімейні обставини, от я привіз, і зараз, ну, коротше, там щось не пішло, не поїхало, треба, типу, продати, тому скидаю там в мінуса. Коли поспілкувалися з людьми, які більш компетентні в Теслах, які вже їх привезли не один десяток, вони кажуть, пацани, ви якщо граєте або дивитесь ці машини, то будьте дуже акуратні і уважні. Багато привозять або з якимись конченими батареями, або з такими пошкодженнями, де треба ремонтувати ці батареї або цю електроніку. Нам сказали, що будьте дуже уважні і не беріть такі удари, які були по задній частині, в основному в ліву сторону, бо в них там щось знаходиться, яке відповідає за управління цих батарей. Ну, коротше, ми їм респектос кинули, як Ілон Маск, від душі.
Thank you.
Ми красавчики, без вас би ми взагалі вибрали б тупо якусь шляпу. І тут я розумію, що ці обяви, які в нас, це тупо тачки, машини-сюрприз. Тому ми вирішили самі пошпилити на цих аукціонах. Ми вибрали декілька варіантів, але ми не встрявали в сильні передряги. Ми там декілька автомобілів так чисто пробували. Пройде наша ставка, не пройде. Ну, кажу, там заруба була така сильніша. Те, що ми планували, наприклад, давай поставимо там, ну нехай десять п'ятсот, ну максимум десять сімсот. Воно все вилітало далеко за наш бюджет. Варіанти попередні, які ми оглядали, вони були з пробігами від там, тридцяти до, я вже не пам'ятаю, там, до п'ятдесяти тисяч миль.
Але були, в принципі, з невеликими пошкодженнями. Ми вирішили так, що давай краще подивимося якусь таку підроботу машину, а може з меншим пробігом, але дешевше. А знайшли один варіант, це була машина двадцять першого року, Tesla Model Y. От там всі оці слова модні, Long Range, Олів'єтес, Салатес, Креветос. Вирішили за нею поспостерігати. Гра по цьому лоту була ось буквально там через якусь годину-півтори. Цей автомобіль можна було придбати по Buy Now за дев'ять тисяч доларів. Продавець селер хотів за неї дев'яточку. Ми подумали так, що якщо він хоче дев'ятку, а ми дамо йому, наприклад, чотири п'ятсот, то в принципі він должен согласитися. Ми хотіли йому написати письмо. От тобі чотири п'ятсот, братан, у нас війна, денег нема, ви американці, у вас грошей до хуя, отдай нам за чотири п'ятсот. Не будь чертуганом, ти ще заробиш. І таке щось прийшло на непонятному язику, написано таке щось типу suck my dick, це все шутки, понятно. Хотіли дати йому там в районі вісьми і думаємо, якщо б нам віддали цю машину за вісім, це було б мега вигідно. Вона внаход-, вона знаходилася в такому штаті, можна сказати, самому дальньому, тому була дуже дорога і довга доставка. Зробили так, перевірили інформацію, подивилися, скільки ж разів вона вже грала, можливо, це перший її аукціон. Коли побачили, що це вже в неї третій аукціон, і він всі три рази хотів за неї дев'ять тисяч, попередні рази йому давали там за неї щось там вісім чотириста він не віддав, потім вісім шістсот він не віддав, потім третій раз вона гралась по ціні сім двісті, само собою він не віддав. І ми зрозуміли, що менше дев'яти ціни не буде. Почався аукціон, автомобіль добили до вісім вісімсот. І знаєте, хто з нами грав? Конечно, конечно. Вони бачили цю цифру в дев'ять тисяч. Була не була, даємо вісім і дев'ять, дев'ятку не даємо. Поставили вісім дев'ятсот, і це була наша фінальна ставка. Автомобіль відправили на узгодження, і буквально через якихось сорок хвилин людина сказала: окей, забирайте вісім дев'ятсот, то вісім дев'ятсот. Братва, а перед тим, як ви побачите, що це за автомобіль, підписуйтесь на нашу Viber-групу, на мій особистий Instagram. Я там інколи пощу всяку херню. Може бути лайкать, може не будете, може бути репостить, мало ли. Всі посилання будуть під відео.
А от і наша бідолага приїхала. Електромобіль. Уже снігом засипало її. Давайте напишемо тут на капоті Ілон Маск. Ви знаєте, це круте ощущення, коли ти очікуєш там оці фотки. Розглядаєш, розглядаєш, що ж воно там таке, як же ж там воно. А потім приїжджає, і так цікаво от сюди заглядати. Будуть рихтувати, видно, що він десь у землю в'їбеться. Це його основне пошкодження. Крило, херня. Тут попало в поріг, значить, от будемо рихтувати теж. Його розірвало. Ну, це її дефектували, зняли колесо. Цей рычаг може викинути. А він он просто обрізаний. Ой, звісно, викинуть. Ну ось теж рычаг вирвало. Це у нас рульова, рульовий наконечник. До побачення полуось, до побачення. Кулак теж до побачення. Диск оставимо, це все поставляємо. Я собі от так думаю. Згризло, зрізало у нас проводку на парктронік. Ну, понятно, і бампер. Бампер, фара, крило. Остальне все, в принципі, не сильно кримінально. Ми думали, що тут ще попало по дверях. Але по дверях тут, ну, достало ось дві коцочки. Колір прикольний. Це її пробіг двадцять одна вісімсот вісімдесят шість. Двері на місці. Це все тут ліпили якимись клеями. Йо, рот, що вони понаробляли, це жесть. Це прикиньте, вони клеїли, бо чи вікна не могли закрити, двойний стеклопакет. Поналіплювали отакі горбелей, такої клейонки. На фотках воно виглядало, звісно, так, типа трохи страшніше. Але порубані всі колеса. Це прорубане. Ця сторона у нас чисто так злетів бампер. Ну, його викидати, бо він теж і тут получив. Що там під ним, поки ще не ясно. Будемо надіятися, що все ціле. Сюди получили, його трохи от здвинуло. І тут він вищелкнувся. Ця сторона, диск, порядок. Резинка опять розсохлась вже. Тут все, слава Богу. Ну, до цієї сторони претензій абсолютно ніяких немає. Тут опять же цей скотч. Я не знаю, як його там треба знімати, вікна відкриті. Стріляли, стріляла у нас, по-моєму, там руль і штора. Заднє колесо. Получається, по тій стороні два колеса прорубаних. Ну і от таке. Така машина закрита. Зараз не покажемо, бо зняти акумулятор. Треба шукати акум, відкривати, прикурювати. Її зняли маніпулятором, тому вже як буде вона заїжджати в бокс або поставлять на колеса, тоді вже покажу її всередині. Вона тонована. Зі світлим таким біленьким салоном. Стрільнула у нас, виходить, ця подушка.
Штора права і оця штора. Їх пообрізали. Тобто подушки викидають. Ну так стоїш, звісно, біля неї, типу думаєш, оце да, оце вйобиш. Нормальний електрокал. О, тут бампер, бачиш, відкидається класно. А нічого, воно все одно буде викидатися все. Був здивований від цін. Ціни на Теслу, в принципі, не такі ж дорогі. Бампер БУшка щось там в районі чотирьох тисяч гривень. Крило теж в районі ста доларів. Тобто, в принципі, доступні деталі. Хоча не знаю, будемо зараз вивчати. Це наш такий перший проєкт по Теслюгану. Tesla Model Y Dual Motor Long Range. Повнопривідна версія з потужністю триста сорок, по-моєму, п'ять кінських сил із заявленим, ну, заявленим типу, ресурсом батареї на п'ятсот кілометрів. Типу, одного заряду хватає. Доробимо, обов'язково потестуємо, покажу вам весь процес, як це відбувається, скільки це коштує, скільки вона вийде в загальному. Ну і, понятно, покатаємося, потестуємо. Потім зробимо висновок, проїжджає вона це, не проїжджає, скільки це коштує, вигідно, невигідно. Розмитнення ось цього автомобіля вийшло в три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, три тисячі шістсот п'ятдесят таможка. Але дуже дорога буде на неї страховка. Поїхали далі. Автомобіль сюди доставляли майже три місяці. Його там катали де хочеш. Він там, цей автомобіль побував в більше країнах, ніж я за своє життя. Три місяці він сюди газував. І ось нарешті він приїхав. А якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!